Середньовіччя, здавалося б, вже давно в минулому, проте справжні лицарі живуть і у наш час. Не вірите?
А дарма, адже до нас один сьогодні завітав і розповість, чим і як живуть сучасні лицарі.
Так, сьогодні у нас в студії, знайомтеся з нашим гостем, це справжній лицар, який нещодавно повернувся з чемпіонату світу з історичних середньовічних боїв Battle of the Nations. Він поки що в нас стоїть, тому що насправді що обладунки річ важка і є деякі речі, які заважають присісти.
Доброго ранку, Костянтине.
Доброго
Ну,
Добрий ранок.
ранку.
поки Антош, ти допоможеш зняти деякі частини обладунків?
Зняти, перш ніж зняти, я хочу запитати, можна туцну мечем?
Да, будь ласка.
Завжди хотів туцнути, тільки руки забери. Я по пузику.
Давай.
Може, ти сильніше.
Кому від цього стало легше? От я не знаю зараз.
Ні, сильніше не буду. <laughs> Тому що мені
Негатив весь
Ну і не варто.
здається, це
вийшов.
Костянтине, скажіть, будь ласка, до нашої студії ви приїхали сьогодні як справжній лицар верхи на коні, чи все-таки надаєте перевагу більш сучасному транспорту пересування?
Ну, на повсякденному житті мене б не всі зрозуміли, якби я кожен день на коні їздив. Тому приходиться використовувати сучасним транспортом.
А взагалі їздите верхи? І навіть в цих обладунках?
Інколи да.
Це на чемпіонатах, я так розумію, безпосередньо.
Ну, це можна сказати більше для свого задоволення.
Для свого задоволення.
Да.
Тобто в такому важкому костюмі, верхи на коні, їзда вам приносить таке задоволення.
Ну, на коні в ньому їздити легше, ніж бігати і ходити.
Ніж ходити, да?
Да.
Сидіти в ньому вам зручно?
Ну, вже от вже в такому вигляді то зручно.
Зараз перевірите.
Скажіть, будь ласка, а лицарство взагалі це ваше основне заняття чи так хобі?
Ну, це хобі, але воно займає дуже велику частину мого життя всього, то есть воно, ну, це моє хобі, яке дуже таке.
як частина життя.
Приближене до заняття всього життя.
Да, частина мого хобі, яке є частиною мого життя, отак правильно можна.
Ну, якби не існувало грошей і не треба було їх заробляти, займався виключно б цим?
Да, але це було б неможливо, тому що без грошей неможливо ні їздити на змагання, ні мати обладунок, нічого. Тому я би цим просто не міг займатися. Так що приходиться.
Добре, тоді таке меркантильне запитання. Лицарством гроші зараз можна заробити?
Я думаю, можна, але це вдається дуже мало кому. Тобто на Україні ще поки не такий рівень розвитку цього всього руху, коли можна цим заробляти гроші. Але в принципі це все можливо.
А взагалі ви особисто довго займаєтесь вже таким видом діяльності?
Да, вже більше 10 років.
Більше 10 років.
Да.
А обладунки як часто змінюються? Я бачу, тут вже є такі свої.
М'ятини.
Деформується, так?
Да, з часом треба їх. Тут видно, що після змагань вони всі побиті, пом'яті їх.
Ой-ой-ой.
Це після одних змагань чи можна.
Да, до цього, до чемпіонату, то есть це був новенький, блискучий шолом, тобто можна побачити, які.
І після чемпіонату треба купувати новий, чи можна його якось.
Ні, воно все рихтується, ремонтується, але десь парочку турнірів і вже можна міняти.
Просто я дивлюсь, там є такі от глибокі, можна сказати, навіть такі впадини.
Боже.
Це настільки має бути сильний удар. У вас немає взагалі якихось обмежень?
Да.
Чи є місця, куди не можна бити? Чи є якась потужність удару, якої треба от дотримуватись, не
Ні,
Нижче пояса не бий.
перевищувати?
нема. То есть все в повну силу, ну воно це от як справжня війна. Тобто можна подивитися, якою це зброєю все ведеться. Тобто це така середньовічна зброя, називається фальшион. Оцею от штукою повною силою б'ється, тобто все дуже серйозно, дуже жорстко.
А як часто травми виникають?
Ого.
От синці після цього змагання є?
Ну, синці є, тобто, якби я зараз показав, у мене всі руки, ноги, все воно синє. Але це,
Тобто навіть ваш костюм, в принципі, не захищає на 100%.
ну, він захищає від серйозних травм. Синці це, ну, в нашому спорті травмою не вважається.
Це нормально.
Да, це нормально, це...
Природня косметика для лицаря.
Да.
Угу.
І зараз, знову ж таки, про приємне. Так, дійсно відбувся чемпіонат світу Battle of the Nations. І сьогодні у нас учасник збірної України, а збірна України зайняла друге місце. І, ну, це ж свято!
Срібло.
Це гордість для нас.
Срібло.
Це гордість для нас. Скільки людей їздило з Хмельниччини?
Да. Взагалі з Хмельниччини їздило нас десь 6 чоловік, але як член збірної України, то представляв Хмельниччину я один. Решта їздила у нас як група підтримки, ми вивозили на фестиваль свою харчевню, ми годували учасників, оргкомітет фестивалю. І також у нас виїжджали з нами наші хмельницькі ковалі, які виконували під час турніру ремонт обладунків. Тобто часто там щось комусь відрубують, відламують, і на місці приходиться це все зварювати, склепувати. Тобто
І от зараз у нас є фотографії саме з Battle of the Nations. Розкажи нам, що це.
це міжнародний фестиваль, який вже вчетверте проходить. Перші 2 роки він проходив в Хотині, потім минулого року проходив в Польщі і цього року в містечку Егмор, це на півдні Франції. Тобто це таке невеличке чудове містечко, це місто-фортеця, де маленьке містечко повністю обнесено кріпосною стіною, і за периметром цієї стіни на полі проходив оцей фестиваль «Битва націй».
Тобто Франція не лише от романтична країна, але вже, можна сказати, войовнича трошки,
Войовниче.
Ну, Франція...
бійцівська.
А була якась шоу-програма, тому що я бачу от вогонь, вечірні вже зйомки.
Да, ну, шоу-програма вона завжди на всіх фестивалях присутня, то есть, да, вдень воюють, вже ввечері відпочивають, розважаються, да.
Тобто дозвілля там нормальне. <laughs> Вечором відпочиває.
Фестиваль тривав 3 дні.
4, да.
4 навіть. Ви безпосередньо скільки боїв провели?
Ой, так згадати не можна, ну десь боїв, ну, до 10, мабуть, десь 7 боїв.
А як визначається от переможець в бою?
Хто кого побив?
Так.
<laughs> Хто більше ковбасну?
Да, ну от у нас, да, от наша збірна України, там було декілька номінацій, друге місце наша збірна, ну, зайняла в номінації 21 на 21.
Угу.
Тобто воюють дві команди по 21 чоловіку, і виграє та команда, в якій Ну, залишаються стояти, тобто всіх збивають на землю, треба повалити суперника там ударами, зброєю, руками, ногами. І от коли одна армія вже повністю полегла на землі, у нас ще декілька людей стоять на ногах, значить, ми перемогли.
Угу.
І
А якщо впав, то піднятись вже
Тобто от таку нагороду ви привезли.
ні, впав — це вже ти вбитий, тому що це по аналогії по-справжньому, бо якщо ти впав, то тебе вже вб'ють, ти вже не зможеш в цьому.
не можна.
Ти вже не встигнеш встати,
Да.
Ну, знаєте, не бачили ви фільмів нормальних Голлівуд.
підвестися. Ой, ну ясно.
Впавши, можна 10 покласти, і тоді вже.
Ну да, ну це трохи не голлівудський фільм.
Антошенька, от покажи, яку нагороду Костянтин привіз до нашого Хмельницького з
Так.
Да.
самої Франції
З задоволенням. Тому що завжди приємно гордитися нашим Battle 21 на 21, Battle of the Nations.
Срібло.
Друге місце Франція 2013.
А скажіть, будь ласка, а як до цього всього відносяться ваші близькі та рідні?
Красиво.
до вашого заняття.
От.
Да, вони до цього відносяться нормально, схвально, да, але кожен раз перед кожним змаганням вони переживають, звичайно, бо це, ну, в принципі, травмоопасний спорт.
Напевне, нервують, ні?
Окрім чемпіонату світу, ви ще у інших турнірах берете участь?
Да, ми беремо участь, і крім того, я є організатором двох фестивалів у нас на Поділлі. Це один фестиваль «Стародавній Меджибіж», який проходить наприкінці серпня. Це цього року він буде 24, 25 та 26 серпня. І фестиваль у Кам'янці, який називається «Форпост», він вже через місяць пройде, це 28, 29 20 і 30 червня.
А де саме буде відбуватися? Під фортецею там внизу чи де це?
Минулого року у нас був фестиваль на території, прямо на подвір'ї фортеці. Цього року ми розширимося, у нас буде проходити і на подвір'ї фортеці, і за фортецю, і у старому місті під ратушею. Тобто ми вже плануємо цим фестивалем захопити все старе місце, тобто робимо його такий, він, ну, дуже швидко набирає оберти, він цього року буде такий дуже масштабний і потужний.
В цьому фестивалі будуть брати участь лише хмельничани-українці, чи може з-за кордону когось ще запросити?
Ні, у нас фестиваль міжнародний, тому завжди до нас приїжджають за кордоном. Ну, стабільно це Росія, Білорусь, Молдова приїжджає, а також там литовці, Польщі. Може, цього року ми трохи порозказували друзям з інших країн, які були на битві націй, тобто, може, ми ще якісь європейські країни до нас завітають на фестиваль.
Угу.
А вже з свого досвіду, а з якої країни вояки найсильніші?
Ну, на сьогоднішній момент найсильніше це збірна Росії. Тобто вони, ну, є зараз поки що чемпіонами в усіх номінаціях на цьому фестивалі.
Поки що. <laughs> Будемо надіятися.
Ну, я сподіваюся, да, що Україна теж стане.
Ну от за рік ви зможете набрати ще більше досвіду, сили, і вже через рік можна буде привезти і перше місце, нагороду за перше місце.
Да, я на це сподіваюся.
А необхідно ходити в якийсь спортзал? Ну, перед ефіром ти говорив, що обладунки 40 кілограмів важать.
Да.
Повністю. Це, ну, разом з зброєю.
Да, ну, це мій обладунок, тому мій обладунок був в нашій збірні, мабуть, найважчий, і це якби не є, ну, дуже добре, тому обладунок, ну, краще, щоб він важив менше, тому що тут вже Такі змагання, вони розглядаються як спорт, і вже вага обладунку вже впливає на твою витривалість. Тобто, чим легше обладунок, тим можна показувати кращий результат. Тому що всі починають з якогось одного обладунку, і потім він постійно удосконалюється, удосконалюється, замінюються якісь елементи, якось робиться так, щоб все було найбільш зручно, можна більш рухливо, більш легко.
Ваша рукавичка, вона зручна, рухлива.
Ну, але.
От, Олег, от приміряй, от зручно в цій рукавичці?
Да, рукавичка дуже зручна.
Дуже зручно в ній.
Ти звідки знаєш?
А ну, спробуй.
Тому що я вже до ефіру пробував.
Да.
І воно
І
Ну, на ній так
дуже класно
ще такий
само, я
виглядає.
да, додатковий захист, ще от на пальці вдягається отакий, називається
бачу, багато є таких, можна сказати, поранень.
А ну, вдягай.
рандель.
На який?
От на два середніх пальці її можна вдягнути, тобто, тому що по руках б'ють сильно, щоб.
І можна отримати.
Чекай, бо вже Олег засипався на моменті вдягання.
Ну, це свого роду така обручка, знаєте, дуже навіть
<laughs>
Да.
схоже. Але не з діамантом, а от з таким металевим кружельцем.
Це в руку, а в який меч чи в іншу руку?
Ну, на обидві руки одягається,
Яким. Угу.
Ага.
тому що завжди питаються, ну, як говорять, відрубати руки для того, щоб супротивник викинув свою зброю з рук. Ну,
Угу. Тобто відрубують руки за допомогою цієї штучки чи як?
ні, цієї штуки захищають
Ні, це захищає.
Щоб не відрубали.
руки, щоб. Да.
А за допомогою оцієї штучки відрубуються
Можна
А відрубають за
пальці.
відрубати.
допомогою отакої штучки, і ще дуже така на фестивалях популярна дворучна велика зброя, яка називається алібарда. Велика така палка, і на ній така залізний набалдашник, яким дуже добре бити по руках, ногах, по голові.
А куди найбольніше отримувати удар?
Я думаю, в задню поверхню ніг, оскільки вона не захищена.
Да, ну я вам скажу, куди нам найбольніше, не можна сказати, тому що всі змагання проходять під впливом адреналіна, і ти вже болі не відчуваєш. Ти вже біль відчуваєш після турніру, коли в тебе вже починає щось нити, десь боліти, а в бою воно настільки все швидко, інтенсивно, що ти не розумієш. Ти когось б'єш, хтось тебе, воно все от як попадаєш в такий як водоворот. Тобто під час бою не можна визначити, де тобі там боляче, де не боляче.
Ну, головне, що ви вже сказали, що обладунки вас, в принципі, захищають від великих поранень, але добре, що взагалі ви займаєтесь таким лицарством, оскільки в наші часи лицарів все-таки трішечки не вистачає.
Да, да.
Одного з таких ми вранку на Поділлі подарували вам, хоча б подарували змогу подивитись, як же все-таки має виглядати лицар.
Нічого собі.
Продовжуйте з нами, ви ще у нас багато чого цікавого дізнаєтесь.